Закриття краю I-Cord. Вибираємо дві петельки для в'язання шнура I-Cord. Ось перша петелька, поза ню, ось вона тут, поза ню ми пров'язуємо одну лицеву петлю і накладаємо на спицю. Потім пров'язуємо ще одну лицеву так само і наклали на спицю. Ось ми сформували дві додаткових петельки. Ось ми сформували три петельки і починаємо в'язати шнурочок I-Cord. Першу петлю пров'язуємо лицевою, другу петельку пров'язуємо лицевою схрещеною. Я в'яжу всі схрещеними, щоб був гарний. Ось тут мені подобається такий шнурочок. Це за вашим бажанням. Можете схрещеною, можете звичайною. Третю петлю ми знімаємо, пров'язуємо наступну і протягуємо її через третю, тобто ми її скоротили. Повертаємо всі три петлі назад на ліву спицю і повторюємо процес. Перша лицева, друга лицева, третю знімаємо, пров'язуємо наступну, протягуємо через третю. Повертаємо назад на ліву спицю. Я в'яжу тугенько, щоб край був не розтягнутий. І повторюємо цей процес до кінця ряду. Першу петлю лицевою, другу петлю лицевою, третю петлю знімаємо, наступну пров'язуємо і протягуємо через третю. Все. В'яжемо так до кінця ряду. В кінці ряду зустрінемось, я покажу, як з'єднати ось край цих три петельки із початком нашого шнурочка. Я дов'язала до краю. Ось у мене залишилося три петельки. Що роблю далі? Нитку відрізаю, залишаю кінчик, щоб можна було прошити сантиметрів 20-30. Засилюю в голку. У мене ось така, ви можете, звичайно, велику. Так, першу петельку знімаю з спиці і насилюю на голку. Протягую Ховаю, щоб не впали з спиці петельки. Шукаю першу, ось, піднімаю першу петелечку, яку я добирала. Ось видно її. Схопила дві дужки, за дві дужки і протягую ниточкою. Знову беру другу петельку, знімаю і просилюю ось голку через ню. Першу акуратно ховаю, щоб вона не впала з спиці, спиці не слухаються. Ось сховала, проселила, протягнула нитку. Шукаю ось тут в початку другу петелечку. Це була перша, ось у нас друга петелечка. Протягую попід ню, стягую, і ось залишилась у мене одна. Знімаю її з спиць, протягую через ню. Я її трошки витягнула. Спиця у мене тікала, я її ось тут підтягну ззаду назад, щоб вона не була великою. І шукаю третю петелечку. Ось тут воно вже у нас позаду виходить полотно. Ось дві дужки третьої петелечки. Протягую через них, гарненько підтягую і з вивороту ховаю ниточку. Все, у нас получився гарний, чуть-чуть видно з'єднання, але у полотні після прання його не буде зовсім видно. Ось такий гарний получився шнурочок I-Cord.